Спілка підприємців Бродівщини звітує про кошти, зібрані в рамках акції підтримки військовослужбовців. Нагадаю, це уже третій публічний звіт. Отож, менш як за тиждень з 1 серпня до 6 серпня було зібрано 17 тисяч 86 гривень. Разом із залишком від попередніх акцій, який становив 19 тисяч 960 гривень, на рахунку в благодійників було 37 тисяч 46 гривень. За ці кошти придбали 3 каски 3030 гривень, одну розгрузку піхотну за 250 гривень, 40 костюмів для піхоти 8080 гривень, 10 примусів 1500, 5 камуфляжних дощовиків 700 гривень, 3 бронежилети 10 тисяч 20 гривень. За 200 гривень 2 казанки, по 100 гривень витратили на ящики і припой. За пересилку заплатили 332 гривні. Переказ грузу обійшовся у 1100 гривень. На пальне для поїздки в АТО виділили 2200 гривень. В результаті на рахунку в організаторів акції залишається 11 тисяч 884 гривні. Акція триває.